Це «Маркер подій», і сьогодні ведемо програму ми, Ірина Давосир і Остап Вакулюк, а в гостях у нас сьогодні військовий експерт, екс-співробітник СБУ Іван Ступак. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю і дуже дякую за запрошення.
Та, й дякуємо, що ви теж відгукнулися. Пане Іване, ну, в першу чергу хочемо запитати вас трішки про ситуацію на фронті. От саме цікавить зараз Покровський напрямок. От появилася така інформація, Інститут війни розповіли вони, скільки росіяни втратили техніки. І там от йдуть такі цифри, що от 5 дивізій бронемашин і танків, йдеться у цьому звіті. Одразу хотіли б запитати, якщо от так на мову цифр, то це виходить 1830 одиниць важкої техніки, саме такої, і 539 танків. Ну і там ще 1020 бойових машин, ну величезні такі цифри. І враховуючи от все це, чи вдасться росіянам далі продовжувати цей наступ на Покровськ? І, можливо, таке наступне питання, за рахунок чого вдається нам цей наступ втримувати саме на Покровську?
Дивіться, сказати, коли він закінчиться, російський наступ, ніхто не може. Ні ми, ні росіяни, ні західна розвідка. Дивіться, постійно наголошую, що росіяни наступають вже рік. В жовтні місяці виповнився рік, як росіяни перехопили ініціативу і почали наступати. І от, здавалося, там 5-6 місяців, потім буде якась там певна пауза або затишшя. Ні, навпаки, ще більше, більше. Ми з вами попередні етери казали про це, що вони женуть своїх військових, женуть техніку, знаходять їх по сусеках, шкребуть, але знаходять її. Західні аналітики рахують, там, скільки залишилося техніки, але ж це залишки Радянського Союзу. Я впевнений, що навіть в російському генштабі, в російському Мінобороні до кінця не розуміють, скільки тієї техніки в них залишилося на складах, бо це все державна таємниця, військова таємниця, розрізнені дані. Як я кажу, немає одного єдиного Excel-файлу, де в цій єдиній таблиці зведені всі дані по техніці, яка залишилася. Все розрізнено, якісь там записи, ці ось книжки, папірці, зошити, прошиті, пронумеровані, проштамповані з грифом для службового користування, цілком таємно, тому казати, скільки залишилося техніки, просто важко. І скільки буде тривати загалом цей наступ, теж неможливо передбачити.
Ну, тобто для Росії оце втрата 5 дивізій, це насправді не такі якісь важкі втрати, правильно ми розуміємо?
Ну, дивіться, судячи з того, що вони не зменшили інтенсивність наступу, казати, що це для них там непідйомні втрати, ну, на жаль, я хотів би там дати якийсь позитив, але, ну, ще раз, ми бачимо, як наступ продовжується, ми бачимо, як взяли Вугледар, ми бачимо, як вони просто таки б'ють, нарізають Селідова по частинах, ми бачимо проходження в Торецьку росіян вулиця за вулицю. Тобто поки що в них є от та ось той запал, люди, техніка. Так, наші військові кажуть, що це пішли в бій зараз, вони бачать на окремих напрямках мобілізованих та контрактників, які пройшли навички буквально до 3 тижнів. До 3 тижнів і на фронт одразу.
А от не знаю, чи це ще час говорити, але якщо все ж таки, можливо, ви нам скажете, от якщо порівнювати Покровськ і Вугледар, чи взагалі це можна порівнювати? За рахунок чого вдається Покровськ сьогодні утримувати, хоча от вже довший час це відбувається, і як так сталося, що Вугледар, ну, от таким чином от росіянам вдалося все-таки зайняти?
Так, я припущу тільки, дивіться, ми бачили наприкінці серпня місяця, що росіяни підходять дуже інтенсивно, дуже швидко до міста Покровська, і здавалося, що все, от зараз початок вересня місяця почнуться активні наступальні дії. Цього не відбулося, виступає пан Сирський, каже, все, нам вдалося все ж таки стабілізувати ситуацію, росіяни не просуваються, але одномоментно почав просідати місто Вугледар. От просто одномоментно, я припускаю, ще раз, це моє глибоке припущення, що були такі собі, знаєте, п'ятнашки. Забрали звідти, перекинули сюди, стабілізували ситуацію, але, на жаль, Вугледар просів протягом місяця. Ось 2, здається, жовтня наша команда офіційно заявила, що війська виведені, все, ми звідти вийшли, нас там немає. Тому, я думаю, саме за рахунок того, що постійне переміщення військ, перекидання, і зараз виграється час для Покровська.
Перенесімося трішечки до Криму. От вчора був День бавовни, до речі, і вчора так символічно сталася атака по нафтобазі у Феодосії. Якими є наслідки цієї атаки? І чи можемо ми говорити, що ці удари по складах, аеродромах на території Росії, вони почастішають?
Дивіться, була пауза певна, останні, якщо не помиляюся, місяць або навіть півтора, була певна пауза з цими ударами, і там багато хто губився таке, чому припинили бити по нафтобазах, по нафтопереробних комплексах, і було два великі такі сценарії, припущення.
Угу.
Перший, або Україна розчарувалася в цих ударах, бо ми скільки більше, ніж там, майже рік, да, от прильоти регулярні, але не призвело поки що до стрибків цін на нафтопродукти, немає черг в Російській Федерації, немає здорожчання продуктів харчування через те, що там складова паливна закладена. Тобто поки що воно не працює. Це перша версія була, а друга припущення, можливо, Україна очікує просто, поки росіяни відновлять все те, що було вражено раніше, і потім, умовно, за 3-4 тижні до урочистого відкриття, перерізання стрічки, знову вдарити по цих локаціях, щоб завдати максимальної шкоди. І от ми бачимо знову удар. Феодосійський ЦНПЗ вчетверте отримав, каже, пропущене у вас, вчетверте вже, я думаю, що буде і в п'яте, і в шосте, але почекають, коли відновиться, коли витрачать максимальну кількість ресурсів. Що це нам дає? Ну, є там попередні оцінки, що начебто це буде просто катастрофа, фіаско для Росії в Криму, забезпечення російських військ. Ну і давай так, я буду тут дуже обережним. Не було поки що в сучасній історії РФ, маю на увазі, коли закидали ми ці російські НПЗ, такої ситуації, щоб десь зникло паливо у військових. У цивільних так, в Якутії десь пропадає паливо, немає. Зрізає там шкільні автобуси, якесь там соціальне забезпечення, проїзд соціальний, не буде у вас палива. А от у військових за першу категорію, за першу статтею буде забезпечення.
Ну і пам'ятаємо, коли вони звернулися до Казахстану про допомогу саме в паливі. Тобто навіть якби раптом в Росії не було палива для...
Так, я перепрошую, прибався, але вони звернулися, знаєте, вони попросили, кажуть, там, шановні казахи, ви тут знаєте, у нас тут трішечки скрутне становище, раптом що, ми до вас там звернемося. І я пам'ятаю, в той час самі казахські аналітики кажуть, секундочку, а за рахунок чого ми будемо давати росіянам паливо? Це якраз була посівна кампанія, у нас самих є нестача, що ми зібралися їм давати? Але якимось чином росіяни витягнули цю ситуацію, бо НПЗ за Уралом доволі багато. І ще раз, їм треба в першу чергу забезпечити що? Фронт, Москву, Пітер, все решта почекає. Білгород, Брянськ, Курськ, ми бачимо, як вони відносяться. Чхати на це хотіли.
Денег нет, но вы держитесь, як казав їхній цей.
<laughs> Да, так точно.
Так. Є також такий список з об'єктів, їх там в цьому списку є 260, по яких в разі дозволу Сполучених Штатів Америки зможуть бити Збройні Сили України. І от чи вже, можливо, відомо, що б'ють по тих об'єктах, і якщо все ж таки дозволить Америка, то які будуть першими цілями ЗСУ?
Ну, ми гадаємо з вами, ми ж не знаємо, що там може міститися.
Угу.
Ну, давайте поприпускаємо. Я дуже не хочу, щоб ваша шановна аудиторія потім казала, що ви тут там державну таємницю розкриваєте. Ну, ми припускаємо. Ну, в першу чергу, це що? Ну, звісно, це аеродром. Аеродром, де багато літаків, гелікоптерів, це навіть не обговорюється. Військові бази, частини, забезпечення, де велика кількість снарядів, от, наприклад, як Торопець. Я навіть там я бачив у росіян вираз отримати в Торопець.
Угу.
Ну, в торець, в Торопець, ну, щоб прилетіло дуже капітально.
Повний торопець.
30 тисяч тонн <laughs> да, відбувся. Як справи? Та повний Торопець. 30 тисяч тонн боєприпасів злетіли в повітря. Я припускаю, що будучи об'єкти, ну, можливо, в цьому переліку є квазівійськові. Що таке квазівійськові? На перший погляд, вони цивільні, ходять на роботу цивільні, військової техніки немає, але працює на російське ВПК. Якісь інститути, лабораторії, біо, газо, термодинаміки, які виготовляють проектну документацію до іскандерів, до кінжалів, до калібрів або якісь там деталі. О, добрий вечір, там, отримайте Торопець. Оце дійсно теж буде, думаю, частина цього удару. Але поки що дозволу немає. Сполучені Штати ще вагаються.
Ви згадували про це забезпечення в Криму, те, що Україна, ну, якось знешкоджує певні об'єкти. Таким от був, власне, цей об'єкт у Феодосії. А сьогодні ще й річниця удару по Кримському мосту. От наскільки сьогодні Кримський міст виконує таку логістичну функцію для Криму, чи росіяни ним користуються взагалі?
Дивіться, треба ж нагадати вашій аудиторії, що 2 роки тому Служба безпеки України провела, ну, таку дійсно, ще раз, без перебільшення, без там патетики, широкомасштабну, пафосну таку велику масштабну операцію по знищенню, по пошкодженню цього мосту. Там декілька десятків людей, на 20 тонн вибухівки, настільки велика кількість підставних операцій, підставних людей, підставних компаній, щоб ніхто там з росіян не запідозрив. Ну, слухайте, на секундочку, 20 тонн вибухівки завести в Ерефію при тій кількості ФСБшників, поліціянтів, росгвардійців, і все одно провезли і...
Бойові дельфіни.
От, що каже, Медведєв у них там є, Медведєв у них там є, головний наблюдатель.
Голови, дельфіни.
І зробили, підірвали. Так, він не впав повністю, там були пошкоджені прольоти, вони щось відновили, але, наскільки я знаю, зараз суттєво обмежений трафік Кримського мосту. Так, цивільний транспорт переміщується, але ось важка техніка їде дуже обережно і невеличкими партіями, плюс залізнична колія, яка знаходилася на Кримському цьому мості, використовується не в повній мірі. Ну, давай так, приблизно, умовно, якщо там раніше цей потяг тягне з собою 60 вагонів, наприклад, 60 цистерн, то зараз орієнтовно половину менше для того, щоб там навантаження розподілити рівномірно, щоб він там не завалився, цей Кримський міст. А акцент вони, на жаль, роблять на залізничну колію, яка побудована по окупованій території.
А от цей Кримський міст може стати такою об'єктом для теж знешкодження, скажімо, оцих, ми згадували про ці 260 пунктів, чи він вже не є настільки цікавим?
Ну, дивіться, тут питання, дивіться, так, він нам цікавий, класно, здорово, але я завжди кажу так, давайте рахувати. По-перше, що буде, якщо Кримський міст буде зруйнований для України? Раз, ми повинні собі написати, знаєте, на папірці, що буде. Чого не буде, якщо Кримський міст не буде зруйновано, які інвестиції, ну це так загально кажу, ми повинні інвестувати туди в знищення цього мосту, що буде на виході. Умовно, знаєте, ми то використаємо там 100-500 атакамсів, ми пошкодимо два прольоти, а, наприклад, росіяни за 2 місяці відновлять його, а атакамсів у нас більше немає. Тут треба рахувати, можливо, простіше використовувати, там, наприклад, там, по аеродромах тих же, по складах, по штабах. Ще раз, рахувати, рахувати і зважувати, не просто для Фейсбуку зробити, ура, ми його підірвали. Так, це важливо, це здорово, це буде піднесення, але ж ми обмежені в ресурсах, немає такого складу великого десь в Неваді, де лежить тисячі атакамсів, які просто чекають Україну. Українці, забирайте їх, скільки там можна вже там чекати вас, забирайте, от, кидайте куди ви хочете. Ми обмежені в цих ресурсах, звісно.
А якщо говорити про баржі, вони щось з цими баржами передають все ж таки в Крим, чи, так як ви говорите, зараз все йде по сухопутці?
Ну, Сили оборони і безпеки України вразили буквально пару місяців тому паромну цю переправу. Здається, цей паром називався «Кавказ» або «Порт Кавказ». І там дуже там тривалий час не працювали, відновлюють, тому роблять зараз акцент дійсно на залізничну колію. Бо вона з однієї сторони дуже швидко можна і пошкодити, але з іншої сторони, окей, це ось там ділянка 100 метрів, приїхав потяг ремонтний, зняв, замінив, поставив нову і поїхав там через 2 години заново. На цьому вони акцент роблять.
Ну і теж була інформація про те, що росіяни намагаються захистити Кримський міст, якусь забудову там збудували. Чи та така біла завіса, чи вона допоможе їм врятувати Кримський міст, в разі якщо ми будемо бити такою суттєвішою зброєю по ньому?
Дивіться, ви маєте на увазі той білий дим, який вони випускають, чи понтонні ці, не понтонні, а баржі, які вони захищають опори Кримського мосту?
І одне, і друге, бо та, і те, і те.
Окей, давайте. Зрозумів. Чому білий дім? Дим, перепрошую, дім.
Білий дим з Білого дому.
Не за ці вертиці. Так, папу обрали вже. Дивіться, поясню чому. Багато хто там дивується, та ну, що він там дасть, що від ракет. Це захист від ракет протикорабельних. Тобто протикорабельна ракета – це доволі тупа зброя, ну, перепрошую, але так воно є. От згадайте, коли ви були на морі, от ви сідаєте на узбережжя і ви бачите, що небо, вода і горизонт. А от ракета орієнтується на те, щоб бачити контрастну ціль. Бачить повітря, бачить воду, і все, що над водою там, та між повітрям, от це воно хоче влучати. Коли випускається цей білий дим, то вважається, що ракета буде засліплена, вона не буде розуміти, куди летіти, і впаде десь в воду, міст не влучить. Це одна складова. Інша складова – ці ось баржі, які вони перевертають, роблять такий собі пояс безпеки навколо Кримського мосту. Ну, поки що там два ряди побудували, Україна ще не пробувала їх на міцність. Можливо, на якомусь горизонті подій спробує.
Ну, тоді хочемо ще запитати вас, оскільки за короткий час, 12 жовтня, буде зустріч у форматі «Рамштайн». От що ви від цієї зустрічі очікуєте? Тому що от якщо так міряти температуру по палаті, то в росіян там от пропагандисти, в них якісь просто осінні загострення, вони там вже говорять про те, що вони коли говорили про ядерну зброю, то це мали на увазі військові об'єкти, а не міста українські. Ну, самі між собою плутаються. Там такий є режисер Карен Шахназаров вже говорить про те, що що має Росія з Росії взагалі здувати пилинки, що все буде погано, якщо Росія, що не буде Путіна, буде ще гірше в Росії.
Ну, зараз.
От що ми можемо очікувати від цього Рамштайну?
Ну, дивіться, ну, по-перше, там проговорення того, що було виконано раніше для України, постачання озброєння, що було зроблено, що не спрацювало, що не вийшло, чому не вийшло, якісь там заділи на майбутнє, там, а давайте там ще зробимо, давайте посилимо, покращимо. Йдеться мова про виробництво, там, певного озброєння, запасних частин, деталей, там, не знаю, там, до гармат, до систем залпового вогню, все це потрібно, все важливо. Плюс є такі неверифіковані дані, що начебто на Рамштайні будуть проговорювати перші такі проговорення гіпотетичне членство України в Альянсі, якась там дорожня мапа, більш деталізована, більш розписана, конкретні кроки, конкретні переліки, конкретні терміни, але, ну, почекаємо, подивимося.
Зрозуміло вас. Дякуємо вам, пане Іване. Я нагадаю, що з нами був військовий експерт, екс-співробітник СБУ Іван Ступак.
Дуже дякую вам, дякую.
Розмовляли про війну, про Кримський міст та про удари в глибину Росії. А повернемося до вас після коротенької паузи.